Так, народ, всім вітання. <laughs> Знімлю опять відео. Я бачу, коменти мені там прилетіли на рахунок русского язика по повній програмі. Ну і почну з того. По-перше, дивіться, багато хто там апелює до того, що в Канаді, власне, в Канаді двохмовна країна. Да, народ, це тут двохмовна країна, так точно, розумієте? Але вона тут двохмовна, тому що тут є англічани і французи. Колись, якщо взяти історію, вони між собою тут воювали, якби трохи, розумієте, трохи тут билися за ті території. Тому нічого тут дивного немає. І, до речі, на рахунок французької мови. Ви собі просто не представляєте, наскільки тут французи відстоюють свою мову, розумієте? Ну, ви навіть не можете порівняти, повірте, якщо б в Україні так би російську мову, ну, відстоялась би так українська мова, то то би вже весь світ річав, що там не то, що російськомовних там знищують, то взагалі. Дивіться, я вам наведу просто приклади. Три роки назад, коли моя дружина летіла була з Монреаля в Україну, е, об'являли спочатку англійською, потім французькою. Через рік вона летіла, об'являли спочатку французькою, потім англійською. Потім ще раз вона летіла, об'являли тільки французькою, розумієте? В Квебеці немає дубляжа англійською мовою знаків, там тільки йде французька мова. Потім, на рахунок всієї документації, коли ти приїжджаєш на компанії, коли ти заповнюєш якісь там їхні ці брошурки, там тільки французька мова, там немає дубляжа англійською мовою, розумієте? Ще наступне. Коли ви хочете придбати зараз майно в Квебеці, ви повинні собі наймати франкомовного перекладача, тому що ви не ма-, ну, вони не зобов'язані вам надавати англійською мовою екземпляр, якщо ви розмовляєте англійською. І ви хочете сказати, що це типа, ну якби, ну, да, а чому тут не кричать, не бігають, що е, вой, Боже, англійську мову так витіснили? Та тому що люди розмовляють французькою. Всі українці, які приїдуть туди, вони змушені будуть здати французький екзамен, не англійський, не китайський, а власне французький екзамен на французьку мову. І це є важливо, це всюди є важливо, розумієте? Я не розумію, чому в нас так підмінили ті поняття, і зараз, ну от коли ти починаєш говорити е, про свою рідну мову, якби я її е, пропагандою займаюся якою, я канал в мене україномовний, я в сім'ї розмовляю україномовною. Розумієте, я несу свою ж мову, і ще за то я повинен об'яснятися. Це просто треш, розумієте? Я повинен комусь щось доказ... ну, доказувати, об'ясняти, що власне так є правильно, а не інакше. Тому дивіться далі.
Всі, хто мені там зараз закидає, якісь там, що я там якийсь розбрат ношу чи ще щось. Послухайте мене, шановні, який може бути розбрат? Його вже давним-давно внесли, розумієте? Я тут не маю до того ні малішого відношення, розумієте? Е, на рахунок російської мови я завжди казав і буду казати, розумієте? Якщо людина розмовляє російською мовою і розказує мені, що ну, ты понимаешь, мне так удобнее, ну, если, конечно, ты хочешь, я могу с тобою по-українськи говорити, то чого ти зі мною по-українськи не розмовляєш? Ти ж знаєш, я ж з тобою починаю розмову по-українськи, ти ж українець, а потім оце, от, знаєте, викручування, типу, мол, я би міг з тобою говорити, ну, я просто не хочу, мені так удобніше. А я вам скажу, вам зручніше розмовляти російською мовою, вам зручніше читати на російській мові, вам зручніше дивитися телеканали російською мовою, розумієте? Це все вам є набагато зручніше. І тому вам українська мова для вас, вона є, як можна сказати, вона для вас є чужою, розумієте? Тому що ви, коли починаєте переходити на українську мову, ви починаєте перекладати, розумієте? Ви не розмовляєте свобідно, як своєю мовою. Ваша рідна мова російська. І ви коли починаєте оце викручувати, що ви, ну, тобто, що ви знаєте українську, все класно, туди-сюди, ну мені от зручніше розмовляти російською, вам зручніше, тому що ви думаєте російською мовою, розумієте? А тепер далі, мої шановні, е, хто, опять же ж, мені там кидає різні пости, типу, що я там, мол, щось не так неправильно вам говорю. А я вам ще скажу, коли ви розмовляєте російською, читаєте російською, дивитеся російську е, телеканали, слухаєте російську музику, яку вам зручніше і приємніше слухати на вуха, то я вам скажу, ви яку культуру несете? Ви українську культуру хочете сказати? Ні, ви несете повністю руську культуру. Повністю. Ви є російськомовні люди, вам ваша, розумієте, ваша сущність стає російською. Ви до України не маєте ніякого відношення, крім того, що у вас є паспорт український і все. Наступне. Е- і був такий шут російський, Жириновський, земля йому стеклуватою, який розказував, завжди казав, що всіх російськомовних українців, як ви на себе називаєте, їх навіть не треба перевчовувати. Розумієте? Їх просто забрати, і вони вже будуть нашими. Все, крапка. Розумієте? А от ту Галичину, там Львів, Івано-Франківськ, за, ну, західну всю частину України там напалом спалити і все, тому що там вже нічого їм не поможе, розумієте? От як і велася вся політика. І ви ж це всі прекрасно знаєте, і ви всі, і, і всі ви це розумієте, але чомусь ви стараєтеся під, підміняти поняття, от власне, підсувати російськомовний українець. Я ще раз говорю, є українець, є українська мовна. Немає російської мови і українця, розумієте? Є українець з українською мовою, а є росіянин з російською мовою. Я до росіянів не маю жодних претензій, вони розмовляють своєю мовою.
І тепер, каже, ж вертаємося, давайте подивимося. Росія, Росія велика, багатонаціональна країна. Тільки там чомусь всі розмовляють російською мовою. Розумієте? Чомусь там не приїжджає чувак з Москви, десь там за Уралі, і не починає говорити з ними їхнім е, діалектом чи ще щось, десь там, я не знаю, там е, з бурятами чи ще з кимось. Вони всі розмовляють російською мовою. Так, можливо, все-таки має мова значення чи ні? Чи все-таки вона не має значення? Наступне. Далі продовжуємо. Е, в Україні зараз я відкриваю все російськомовний контент. Повністю Фейсбук, всі аналітики, всі-всі розмовляють російською мовою. Кому вони несуть? Я не розумію. Вони мені, українцю, несуть, чи вони російським масам. Я не, я, ну, це, розумієте, це все, це отак от, бррр, запутало, розумієте, все, крапка. Я ніколи не говорив, що е, хто розмовляє українською мовою, вони чомусь краще, ніж ті українці, які розмовляють російську, які Украї... російськомовні українці, мені вже язик путається з вами, е, з тими російськомовними українцями, розумієте, як ви себе характеризуєте. Я ніколи не говорив, як куча гамнюків, які розмовляють українською мовою, ще в таких відбірних, розумієте? Ну так само є і порядочні люди, які розмовляють російською мовою. Але вони не, ми говоримо зараз про мову, про як нашу національне здобуття, наш скарб, розумієте? Кацап прийшов на українську землю знищити нас, знищити Україну, знищити українську мову, знищити українську літературу, знищити все, що є українське. Вони навіть вирішили на наше святе, на борщ, і то вони вирішили чомусь приліпити, що це він їхній, розумієте? Вони крім щів своїх більше ніфіга не вміли готувати ніколи, розумієте? Наступне, я вам хочу сказати, що всі, хто думають, от, власне, російськомовні, які розмовляють з українськими паспортами, якщо ви рахуєте, що коли прийде до вас там ваш русский мір, який ви будете дуже класно понімати, який вам буде дуже комфортно, ви будете мати ту музику, ту мову, ви поїдете перші в столипінськими вагонами на сівера. Я вам то гарантую. Вас першими туди завалять. Вам не стидно, коли з вас ржуть в, ну, от всяких, де ви там вилазите, там росіяни сидять, і вони от пишуть, а, а що ж ти, типа, мол, по-хохляцьки не разговариваешь, хули ты по-русски нашим, ты ж, типа, мол, мол, поддерживаешь хохляндию і от разговариваешь по-русски, розумієш? Чому ви? Чому ви розмовляєте російською? Дійсно, у мене теж до вас питання. Ви такі, ви або тих підтримуєте, або тих підтримуєте. Чи ви рахуєте, що е, російський язик, язик це є наш язик український? Ні, він не є нашим українським. Хоч вбийте мене, розумієте? Хоч мене розсіль... Є українська мова, є українець, є українська мова. Розумієте? Ви в Канаді, коли будете жити хтось, російськомовних, скажімо так, ви будете мати, вас буде написано, ви будете громадянином Канади в паспорті, а національністю будете українець. Скажіть мені, будь ласка, шановні, приїхавши, несучи свою культуру російську в маси, де ви приїжджаєте навіть сюди, Е, як ви можете ототожнитися з Україною? Коли ви розмовляєте російською, ви дивитеся російське телебачення, ви все робите російське, розумієте, ви, ви дітей своїх вчите російської мови, у вас все є російське. Ну, що у вас лишається українського, крім цього паспорта чи вашої національності росіянин, розумієте? Ви якось так, знаєте, потім опять же, багато хто починає мені там закидати, от російськомовні воюють, ну воюють, і бразильці в нас воюють на нашій стороні, і поляки на нашій стороні воюють, і що далі? Розумієте? <laughs> Він воює, він пішов захищати свій Харків, чи де він там живе. Я звідки знаю, розумієте? Він все життя... Ви, ви просто зрозумієте, я рахую, це, ну, це моя думка, але якщо до того часу, поки ви будете лілеяти, що російська це якби мова в стороні, а росіяни, кацапи, які на нас напали, орки, це якесь інакше, знаєте, розділяти, типа, мол, ви завжди будете мати війну на тій території, завжди, розумієте? Тому що оці от кацапи, ті орки, це і є оцей руський мір, це є ця російська мова, це російська література, це все вони, вони прилізли, вони вбивають, вони грабують, вони все роблять. Ви подивіться, скільки військових виставляють кучу, тьмотьмущу тих маленьких відеороликів, там, де показані ті КАМАЗи з тими мікроволновками, з тим мідним проволокою, з цим провідом, з цим всім, вони все просто запаковані. Вони запаковані, вони не прийшли вас... Е, Вони прийшли б грабувати, це мародьори, це саме, це саме кончене. І ви хочете мені сказати, що я коли стою на, на боці своєї української мови, то, що я роблю зауваження, що, чуваки, так неправильно. Це неправильно. Ви, це неправильно, ви дивіться. Я скільки приїжджав оці маршрутки, ці шансон цілий час, та русське радіо, одне то саме, як тим дебілам, розумієте, круглодобово. В, е, зона це круто, бандюк це круто, розумієте? Слухайте, вони так своїх вчать, і так ще й нас вчили. І більша половина України, розумієте, зараз чомусь попала під той вплив. Я коли приїжджав в деякі міста, на мене дивилися як на космонавта, коли я говорив українською мовою, розумієте? Я ще раз говорю, я не хочу тут розказувати вам, ви всі дорослі люди, всі ви розумні, але я ще раз говорю, поки ви несете російську культуру, а російська культура це є мова, це є книжка, це є музика, це є все, це є фільми, це є російська культура. Так, я так само був в якийсь певний період часу, я теж, е, в мене багато попадається русизмів чи ще щось, це все так само наслідки оцього всього, розумієте? Це реально, це є наслідки. І тому я зараз, я стараюся чим більше виправляти себе, розумієте? То, що я говорив, тобто, я раніше я казав там мусор, винести мусор, тепер я кажу, треба винести сміття, і наголошую собі, що це сміття, а не мусор, розумієте? І так, ну, тобто я ніколи не скидав з себе якоїсь відповідальності, що я якийсь там кращий, чим ви, чи ще щось. Але, але люди, я хоча б стараюся, розумієте? Я цей канал зробив, і я завжди собі ставив за ціль, що наш канал буде україномовний.
Да, в нас було там мало підписчиків, триста, чотириста, розумієте? Але це люди дивилися. Ви ж розумієте, що мене не дивиться російськомовний контент, я їм не цікавий, мене тяжко слухати їм, розумієте? Тому що їм е, українська мова, вона їм, ну, як сказати, знаєте, от коли люди, люди не спілкуються українською, спілкуються тільки російською. Вони коли дивляться російськ, україномовний контент, їм для них це так само, знаєте, як іде переклад, треба робити translate, розумієте? Це так само, як мені, якщо я, наприклад, хоча я там знаю російську мову, повірте, я знаю дуже добре російську мову і вмію писати і читати. Я вам, я вам можу сказати, що в мене вимова прекрасна, розумієте? Але в цьому випадку все одно я для, ну, я для них є хахол, розумієте? Я для кацапа буду завжди хахлом, розумієте? І ви, ви розмовляючи російською мовою, пропагуючи їх, розумієте, ви, ви підкреслюєте, ви для них ніхто. Вони ж вас за своїх не приймають. Ви ж для них хахли. Тільки ще мало того, що ви ще і рускоязичні хахли, розумієте? Що ви ще і російською мовою їхньою говорите, ще їм плюс великий робите. Потім так само, е, ну я, я просто, ну я вам серйозно кажу, я, я в шоці, я, я просто в шоці від того всього, розумієте? Ви пойміть, що їдучи навіть зараз в Канаду, коли сюди приїжджали перші іммігранти, вони були україномовними, вони були всі україномовні, наші українці були україномовними. Тому і лишилася оця от підтримка українців. Ви розумієте, якщо би сюди приїхали, напевно, зараз ті люди, які зараз їдуть, я не думаю, що взагалі би була якась підтримка, розумієте? Тому що людей боліло їхнє, знаєте, в них забирали, вас ніхто, тридцять років вас ніхто нічого не забирав, у вас був час, щоб перейти на рідну мову розмовляти, розумієте? У вас був час е, створювати українське кіно, у вас був час, у вас все було час. Ніхто того не хотів, всім було простіше. Всі їхали до, е, за поребрік, туди, робили їм контент. Зараз всі е, так звані наші артисти попередівалися, всі стали дуже проукраїнськими, а до того часу ліпили рус- руську музику по повній програмі. Все було під, заточено під це, розумієте? І все було нормально. От ті всі роки, що ви жили, та вся Україна це розвалювалася. І, і саме головне, розумієте, і це було так само, ну і я в тому теж приймав участь, само собою. Розум... Це, це просто, ну, і зараз, коли така страшна біда, стільки народу гине, туди-сюди, всі далі мені пита, стараєтеся, ви мені сказати, щось там, там людина мені пише, там, знаєте, я ж бачу, що е, це не є його розмова, він там, чи я не знаю, як він там переклав то все, ну, неважливо, він переклав, і він мені пише українською мовою, я його читаю і думаю, слухай, е, ну от якщо ти українець, для чого ти мені то пишеш? Ти мені хочеш доказати то, що ти е, говорив і будеш говорити на русском язикі, ну та ти і так, ну я ж тебе не, не стараюся поміняти. Ви коли так само говорите на рахунок, от що в Канаді, типу багатомовне, туди-сюди, ті всі нюанси. Я вам скажу одне, що в Канаді, зараз одну хвилину, я себе подивлюся.
Я вам скажу одне, дійсно, в Канаді багато е, різних там культур, націй, і всі тут вживаються. Правильно, всі вживаються, але послухайте мене, коли китаєць зустрічає китайця, вони переходять на свою рідну мову. Коли зустрічаються індуси, вони розмовляють своєю мовою, розумієте? Ну чому, коли зустрічаються українці, хрен поймеш, хто то такий? Тому що він до тебе, ти до нього українською, він до тебе російською, ти починаєш, ти русський чи ти українець? Ні, я українець. Бля. І ти стоїш такими квадратними очима, думаєш, не поняв. І от так завжди, розумієте? Ви можете, я ще раз говорю, ви можете, ну, я кажу, кожен може лишатися при своїй точці зору. Я рахую одне, якщо чим більше людей розмовляє українською, дивиться українське, він пропагує українську, він пропагує себе, розумієте? І туди не треба буде нікому їхати нікуди, нічого робити, розумієте? Коли у вас буде своя держава, і ви будете, знаєте, я ще раз говорю, які би поляки не були, розумієте? От я скільки з поляками, я, вони між собою сваряться, повірте, і в них є теж свої етнічні такі конфлікти, що один там є з Познання, цього, зі Сльонська, другий Варшавіак і туди-сюди. В них є свого, але ти, ти їм польську мову не рухай. Розумієте? Він скаже, ти мені польське язик не руш. То є моя справа. І до побачення. А в нас чомусь виходить так, що ага, якщо я російськомовному е, чуваку сказав, слухай, ти українець, чому ти розмовляєш російською, зразу, що, почему, ти мене ущемляєш, я так думаю, бла-бла-бла, і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, пішло-поїхало, розумієте? Чуваки, слухайте, я ще раз говорю, я нікого не, ну, я тут не роблю пропаганду, що е, ви один одному повинні морди бити, але ви задумайтеся, я просто стараюся тільки сказати вам то, щоб ви задумалися. А може дійсно так? А може ви все-таки пропагуєте їхню культуру? І до України тут немає ніякого відношення. Так якщо так є, зачем ви мені, для чого мені це писати, розумієте? Що там якісь там хтось якісь е, вносить якісь там тьорки, е, сварки чи ще щось. Я нікуди нічого не вношу, я на своєму каналі говорю про українську мову. І я сказав, це мене розстроює капітально, коли я дивлюся, по кюету їде куча народу, і всі пости пігнали російськомовні, все російськомовне. Знаєте, колись е, Скрябін небіжчик, царство йому небесне, сказав, він коли в Ровно на заправку приїхав, коли там стоять дівчата, хлопці з такими українськими бантами, все, така Україна, що курча нема де клейма поставити. І такий російський санчон валить в цьому в радіо, розумієте, включений на заправці. То оце є неправильно, розумієте? Це неправильно, тому що, опять же ж, ви вроді такі українці, це я так само звертаюсь до україномовних людей, розумієте? Ви такі українці, але ви в той же час е, вам нормально руська музика, там ви, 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 ви все російське так само хаваєте той контент повним ходом. Ви навіть не, не стидаєтеся. Тому, тому я ще раз говорю.
Українець, українське, я, ну, в нас багато такого, чого ми маємо показати людям. І я ще раз скажу, що коли в нашій історії завжди Україну випікали, розумієте, українську мову, українську літературу, все випікали желізом. Ви просто не розумієте, моя сім'я, що з маминої сторони, що з батька сторони, вони відтерпіли повністю, вони відчули на себе повністю руський мір, який він є. Батько був депортований всією сім'єю в Сибір. Повністю. Маленькою дитиною вони були депортовані. Батьки моїх е, так само, вони були так само в депортації, відсиділи в тюрмах по повній програмі. Все це приніс був цю біду Росія. Розумієте? Кацапи принесли нам цю біду. Мої батьки, які, скажімо, батько був на Сибірі, прожив кучу років, розумієте, і повернувшись, він не, нач... він не, він, він не почав розмовляти у російську мову, він розмовляв українською і так далі продовжував розмовляти українською. Батько мій був дуже розумною людиною, він дійсно був розумною людиною. Зараз, на жаль, його немає, царство йому небесне, але він був розумний. Але після цього Сибіра в нього було закрито все, що для нього можна було. Розумієте? Він нікуди не міг ні поступити, кудись він хотів піти вчитися, він не мав можливості, тому що він був ворог народу, розумієте? Він був, ну, дитина ворогів народу. Зато я вам скажу так, що я е, особисто розумію, коли батьки мені розказували про руський мір, коли прийшов вагон той столипінський цілий, в чисте поле, і от наших українців висипали, викинули, от просто земля замерша, сніг і тайга. Все, більше нічого немає. І от ви приїхали, от, от всі, хто дуже так мені хочуть яро розказати про російську, російський язик і сказати, він не має до того відношення. Ні, він має до того відношення. Він має до того і буде мати до того відношення. І нічого не поміняється. Ви можете говорити, як вам захочеться, але коли ви так говорите, то не треба на себе ставити клеймо, що ви, ви є українцями. Ви можете бути ким хочете, малоросами, ким хочете, але ви не є українці, розумієте? Українські люди, вони пропагують свою культуру, а не просто. І не треба викручувати, що ви це зараз дуже класно, модно зробили, русскоговорящі українці. Прапор вам в руки, розумієте? Я вам на повному серйозі кажу. Мене це дістало вже. Край. Я не хочу. Всі, хто там на моєму каналі, якщо вам щось не подобається, можете відписатися мені, повірте, мені, від мене не убуде, ні каплі, розумієте? Я, приїхавши сюди в Канаду, робивши всі свої відео, розказуючи про шлях імміграції, про фірми, про то все, як, що до чого, я ні з кого не брав ні цента, розумієте? Значить, є українці, які так само є порядочними, розумієте? І їх, їх, да, можливо, їх менше, нас менше, я більше чим впевнений, що нас менше, але вони є. І я, я думаю, що я багатьом людям допоміг в тій ситуації, розумієте? І ніколи я тим не розказував. І до мене дзвонили люди і російськомовні, я з ними розмовляв, розумієте?
Тільки мені не треба говорити про те, що, що я не розумію і я вношу якийсь там розбрат між кимось. Розумієте? Не треба мені говорити, тому що це неправда. Я підтримую українську культуру і свою українську мову. На тому я хочу закінчити. Ще раз сказати слава Україні! І все буде Україна. Всього найкращого. Бережіть себе.